Господи, яка краса, про яку не можна навіть приблизно сказати так, наскільки це є насправді. Ось місце справжнього душевного балансу, ось місце внутрішнього спокою, душевного комфорту і самих найкращих відчуттів будь-якої людини. От природа, вона ніколи не шкодує для людини свого найкращого, того, що в неї є, того, чим вона володіє. І вона завжди готова поділитися з будь-якою людиною всім тим, що в неї є, цінним своїм. Але людина має бути готовою прийняти це все, бути вільною всередині, не відчувати негативних емоцій, не бути в якомусь токсичному стані самознищення, а бути відкритою для всього цього, для споглядання, для отримання, для розуміння природи. І от тоді вона зможе всім цим насолодитися сповна, в повній мірі і відчути свою єдність з природою, відчути на всю глибину насправді те, що вона і природа є єдині, що природу створив Бог, і людину як частину природи створив Бог і Всесвіт. І все це пазли одного світовлаштування, і люди, і природа, і все, що навколо нас. І треба вміти цим користуватися.
Слід бути готовим пірнути в цю природу, в океан її краси і величі, відчути все це найкраще, що вона надає, отримати найтонкіші, найглибші вібрації, зарядитися енергією, звільнитися від того, від чого, здавалося, ви вже звільнилися, але воно десь там є всередині якийсь осад ще. Природа – це краса. Це фантастично. Особливо в такому вигляді ви можете подивитися на це, на цю чудову місцину, оцінити на ваш смак це неймовірне місце. Це урочище фантастичне просто. Я його дуже люблю. І тут ти по-справжньому надихаєшся в таких місцях. І розумієте, що не відчувається ж ні самотності, нічого іншого негативного. Тобто ти ходиш ось тут в таких місцях наодинці, сам, або якщо ви жінка, то сама. І ти відчуваєш, що ти не один, що ти серед свого рідного, серед своїх. Найкращі відчуття. Як на мене, це найкращі вайби, відпочинкові вайби такі, вайби відновлення, які може собі влаштувати будь-яка людина. Все це завжди поряд з нами. Слід тільки простягнути руку, і воно все тут.
Біля наших рук, під нашими ногами. Фантастика. Подивіться ще. Душа просто отримує тони щастя, тони свого палива, тони своєї енергії. Мозок звільнюється від зайвої напруги, перевантаження. Як часто це в нас буває, перевантаження думками, емоціями, ще чимось, відчуттями. І тут все стає на свої місця. Як приємно відчувати повні легені свіжого зимового повітря, наскільки це поживно взагалі для організму. Здається, що нейрони приходять в максимально своє блаженство. Не знаю, чи є у нас в українській мові таке слово, але здається, що це просто якийсь блаженний рай. Психічна система, нервова система, вони ж потребують постійного піклування про себе. Ми не часто це собі дозволяємо робити, тільки вже коли, як правило, перевантажені всім, чим тільки можна. А так ми вважаємо, що ресурс безмежний наш, нашої психіки.
емоційного нашого поля. А потім приходять моменти, коли все стає зрозуміло, що не все так просто, і треба за своїм станом спостерігати, і треба про нього піклуватися. Це повага до себе, це і любов до себе, не та любов до себе, про що наліво і направо розповідають нам різного роду інтернет-маніпулятори, а справжня щира любов до себе, не перетягуючи ковдру з когось на себе, а просто виділяючи для себе час, відкладаючи своє его кудись далі в шухляду вдома і отак от отримувати таку справжню насолоду, відчувати усі ці вібрації Всесвіту. Відчуття, наскільки вони важливі, наскільки це все важливо, щоб хоча б як мінімум просто задовольнятися життям, отримувати від свого життя гарні позитивні емоції. Для цього ж треба налаштувати себе лише на отримання хороших позитивних відчуттів, справжніх відчуттів, тих, що пестять нашу душу, наповнюють нас найкращим наповненням і надають нам світлі думки, гарний настрій, приємні відчуття і глибокі почуття. Як на мене, це чудово. Це не описати жодними словами. Це фантастично. Як часто ви ходите на подібні прогулянки, як часто ви собі дозволяєте це?
Дивіться, яка краса. Чи не забуваєте ви про себе піклуватися, про свій ментальний стан? Все це не проходить даром. Даремно тільки птички на автівку або на голову роблять свої справи. Весь негатив, все, що отримає людина за своє життя, все накопичується і одного разу воно все вистрілює. І може вистрілити так, що може збити вас з ніг або з розуму і дуже вас здивувати. Тому я завжди закликаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі займатися своєю, як кажуть, менталочкою, своєю ментальною складовою, берегти свою психіку, надавати їй відпочинок, розвантаження, поливати її поживними речами, наче квіти, такими речами, як прогулянки на свіжому повітрі, розтягування, стрейчинг, легкі тренування гімнастичні, домашні танці. Теж не нехтуйте цим. Це дуже гарний стимулятор гарних емоцій, щастя і радості і шлях до отримання гормонів щастя. Головне налаштування. Головне налаштувати себе на правильний режим, на правильні високі тонкі хвилі.
Дивіться, яка краса. Друзі, це все наша країна, це все наші міста, наші села. І все це поряд з нами. Для цього не треба далеко їхати. Тобто цей відомий всім вислів «ваше щастя у ваших руках», повірте мені, це так і є. Він дуже красномовний і він говорить про істину, про справжню суть. Тож будьте відповідальними, бо за себе ви відповідаєте, за ваше фізичне здоров'я. Так, є генетика, так, є якісь віруси, які дошкуляють нам, багатьом нам в цьому світі, на цій планеті. Але є людина, яка зобов'язана брати на себе відповідальність, піклуватися про себе, про своє фізичне здоров'я, фізичний стан, емоційний стан, психічний стан, про свою ментальну складову. Тільки ви. Тільки ви за це відповідаєте перед самими собою. І я не розумію тих людей, котрі намагаються зліпити з себе таку жертву, котрі нічого не роблять, або роблять зовсім не те, що потрібно, і потім говорять усім, що ну нічого не вийшло, все погано, життя нікчемне і таке інше, все в цьому дусі. Треба знайти правильний ключ до свого щастя. Про це я і говорив на своєму каналі «Ментальність». Про це я буду говорити і далі. І тема ментальності взагалі мені дуже цікава, тому канал має саме таку одноіменну назву «Ментальність», бо це дуже цікаве поле, як на мене, для особистих досліджень, для особистого розвитку кожної людини, для допомоги іншим, для розуміння певних причинно-наслідкових зв'язків.
Людина ж складається з чого? З фізичного тіла, з духовного, більш тонкого тіла, яке не видно і не можна торкнутися до нього фізично, і ментального тіла. Наш розум, наші реакції на ті чи інші події, наші відчуття, почуття, наші емоції, думки. Все це ментальність, все це наша людська ментальність. Це дуже цікаво, друзі. Тому займайтеся вашою ментальністю. Це для вас буде великий здобуток, особисто для вас, при найменших інвестиціях, найменших-найменших і з найбільшою користю. Краса. Я дуже щасливий на це все споглядати, розмовляти з вами про це, про важливість цього. Дивіться, яка зимова казка. Скоро весна. Ще трошки і буде весна. І буде інша краса, друзі. Буде інша краса. Природа завжди красива. Одна краса зимова зміниться іншою красою, весняною, а потім літньою. Ну і врешті-решт осінньою, а потім знову зима. І треба цим користуватися. Природа надає можливості. Користуйтеся. Зараз я йду на прогулянці, і я піклуюсь про всі три свої складові, про всі три свої тіла. Про фізичне я прогулююсь, працює моя система м'язів, опорно-рухова, рухається хребет, що теж поживно.
відбувається на ньому, на інших хрящах і зв'язках. Якщо ви людина не молода, ви знаєте, які можуть бути проблеми у людини з хребтом, з суставами, з суглобами, вибачте, і так далі, що потрібні прогулянки, потрібно ходити доволі активно і тривалі дистанції. Ось, тобто фізичну частину можна закривати під час прогулянки, ментальну частину, про те, про що я розповідав останніх кілька хвилин вам, розум звільнити від зайвого і отримати лише найкраще. Плюс духовне, відчути себе частиною Всесвіту, відчути те, наскільки ви є маленькими в цьому величезному, безмежному просторі. Відчути весь цей рух часу і таке інше. Як на мене, найкраще піклування про себе, яке на 150 мільйонів рівнів краще, ніж погані звички, для тих, хто ними зловживає, і отримувати такі от правильні вайби, правильним відношенням до життя і до себе. Бо життя має свій кінець, друзі, і треба ресурси людини не безмежні, вони закінчуються, їх потрібно постійно додавати, шукати їх, знаходити, отримувати. Тому треба займатися собою, своїм відпочинком. Як працювати, ми всі знаємо, здебільшого, як відпочивати, надавати відпочинок і натхнення своїй ментальній системі, ми знаємо не всі. Але сьогодні, сподіваюся, ви дещо трошки дізналися.
Я не сказав вам якихось великих секретів. Все це лежить на поверхні. Більшість людей про все це знає. Просто часом треба нагадати людям про це. Так, а людям, так би мовити, звірити годинники і згадати те, про що вони, мабуть, забули і останнім часом не приділяють достатньої уваги, таке інше. Ось ми вже майже закінчили нашу прогулянку. Можна потихеньку виходити з лісу і рухатися в наш соціум, там, де багато токсичності, маніпулятивності, багато негативного, але багато і приємного, приємних речей. Але з цим, що сьогодні було в нашому відео з вами, з цим нічого не порівняється. Це найкраще. Саме я рахую це найкращим і сподіваюся, вам про це нагадав, а декого, можливо, і переконав. Тож, друзі, бажаю вам всього найкращого, гарного самопочуття фізичного, ментального, духовного розвитку. Побачимось в нових відео. Все ж таки, мені трошки замало ще. Я піду ще доберу те, що не добрав під час зйомки цього відео. На все добре.